Після осіннього призову 2014 року не з'явилось на засідання призовних комісій 3636 чоловік. Робота щодо їх розшуку позитивних результатів не принесла. Весною цього року на медичній комісії не з'явилося 3699 чоловік, тобто стан справ не покращився. Найскладніша ситуація в містах Луцьк, Ковель, Нововолинськ, Камінь-Каширський, Ратнівський, Ковельський та Луцький райони. Волинським обласним військовим комісаріатом, військовими комісаріатами області проведено взаємодія з органами та відділами МВС щодо розшуку даних громадян. На минулому тижні представниками обласного військового комісаріату працювали в ряді проблемних районів області, це Любомльському, Ратнівському та Камінь-Каширському районах. Під час роботи на місцях були виявлені проблемні питання та намічені шляхи їх вирішення, в тому числі за допомогою органів місцевої влади, правоохоронних органів та громадських організацій. Крім того, головою обласної державної адміністрації на минулому тижні на ім'я голови адміністрації президента України та міністра оборони України направлені клопотання щодо внесення змін до указу президента про проведення чергових призовів громадян на строкову військову службу та звільнення в запас у 2015 році щодо зміни вікової категорії, які підлягають призову, а саме про відправку до військ громадян 18-19 років згідно закону України про військовий обов'язок і військову службу. Внесені зміни в даний указ дасть можливість комплектувати команди в повному складі та якісним призовним контингентом.